Що я вважаю, що люди мають бачити, що відбувається, не стільки для розчарування, тому що люди і так достатньо розчаровані парламентом, особливо монобільшістю, скільки задля того, щоб це був додатковий стимул для депутатів ходити на засідання, щоб е, люди бачили, що відбувається, і, відповідно, депутати відчували більшу відповідальність за кожне своє слово, за кожну свою дію, за кожні свої, зрештою, переговори всередині парламенту. Ну, а суспільство має знати, що все-таки як-не-як, з горем пополам, з труднощами, але парламент працює, тому що, на жаль, на першому році воєнного стану я зіткнулася з ситуацією, коли українці за кордоном вважали, що парламент взагалі ні разу не зібрався за, за період воєнного стану. І це, чесно кажучи, була ще одна така от цеглинка в процес розвалу парламентаризму як такого в нашій українській державі. Тому мають повернутися журналісти, має бути пряма трансляція засідань парламенту, так як це йде в Ізраїлі, нічого їм не шкодить, теж складна ситуація у них. Ну і всі мають, парламент має працювати не десять годин на місяць, а має нормально працювати і вирішувати усі проблеми. Особливо, якщо у нас на носі зараз законопроєкт про мобілізацію, ну, значить, треба мобілізувати усі зусилля увесь час і нарешті добити це питання.
Ну, в принципі, в Ізраїлі люди і на вулицю виходять під час війни, да? Давайте так говорити відверто. Там ставлять певні запитання, але це окрема тема для розмови, ми ще будемо сьогодні її обговорювати в наступній годині. А я, Софія, хотів би до мобілізаційного законопроекту все ж повернутися, бо це, напевно, топ, те, що чекає в майбутньому в парламенті, і які зараз там з колегами, і розмови щодо цього законопроекту, скажімо так, щодо роботи і опрацювання його.
Ну, в чатах і в кулуарах говорять, що є маленька ймовірність того, що цей законопроєкт може бути винесений у залу, в, скажімо так, десь в середині квітня. І тоді будуть, тоді, то, тоді якраз найголовніше питання, по якій процедурі підуть і які будуть переговорні процеси поміж фракціями. Тому що, з одного боку, якщо ставити кожну правку, яку не врахували, спочатку на врахування, то будуть тисячі, а тисячі правок, і кожен депутат має право одної хвилини виступу по кожній правці піднімати, просити голосувати і так далі. А з іншого боку, ще ж можуть кожну з правок, які не були голосовані в цей момент, розглянути на підтвердження як таку. І тут, тут незрозуміло наразі. Я так розумію, що йде переговорний процес досить складний, як це все викрутити, тому що якщо всі правки будуть ставити, то це одним тижнем засідання парламенту навіть не обійдеться, це величезна робота. Чи буде все-таки за консенсусом, за погодженням ставитися цілими блоками, напрацюваннями будуть виноситися комітетські варіанти правок. Я так бачила, що там дуже багато саме комітетського було напрацювання, щоб скласти докупи всі нормальні пропозиції. Ну і тоді буде зрозуміло, чи ми зможемо швидко пройти це питання, чи ні. Але я впевнена, що найголовніше питання, чи Офіс президента захоче виносити цей законопроєкт про мобілізацію. І від того будуть залежати усі тенденції.
Дякуємо, Софія. Софія Федина, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність».